Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок восьмого січня, і це тисяча п'ятдесята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua зранку ми проводимо огляд мапи бойових дій, що трапилось за останню добу саме в зоні бойових дій і чого очікувати від наступної доби. Отже, російські окупаційні війська на Кураховському напрямку, в районі саме Кураховського виступу, продовжують покращувати своє положення, розширюючи зону контролю. І в першу чергу це стосується рубежу Слав'янка, Петропавлівка, Шевченко на північ від самого Курахова. Про цей рубіж я неодноразово говорив, і згідно з мапою Deep State, яка мала останнє оновлення, м'яко кажучи, ну, не оптимістичне у питаннях Петропавлівки та Шевченко. Російські окупаційні війська продовжують свій рух на захід, намагаючись прорвати саме цей рубіж і вибудувати відповідний вже фланг, відповідну вже лінію боєзіткнення, більш стабільну, яка буде тягнутися від самої Українки. І я так розумію, що вздовж самої річки Вовча вони і надалі будуть рухатись, основний акцент роблячи в питаннях контролю траси Ен п'ятнадцять на ударах з півдня, а також з самого Курахова. Щодо самого Курахова, то за останні дні було багато різних повідомлень, і серед них, звісно ж, російські окупаційні <clears throat> війська, вони, з, як це їм і притаманно, з пафосом почали заявляти про те, що Курахово воно повністю захоплено. Але це не зовсім так, тому що, як і говорилось раніше, промислова зона, вона не знаходиться під повним контролем російських окупаційних військ, а промислова зона, вона входить в межі Курахова, і безпосередньо в районі механізованого заводу взагалі відбуваються зараз досить жорсткі бої. А також у росіян нема стабільних позицій, які б вони стабільно утримували в промисловій зоні навіть в районі ТЕС. І час від часу а, Сили оборони України контратакують, і а, росіяни а, змушені відходити від позицій, потім з свого боку проводити контратаки. Тобто зараз, а, я б сказав би так, а, Курахівська промка – це більш гойдалки, а не щось а, стабільне, про що можна говорити, що контролює або російські окупаційні війська, або Сили оборони України ту чи іншу позицію, ту чи іншу локацію. Тому бої за Курахове продовжуються. А оскільки продовжуються бої за Курахове, то і відповідно розпочинати щось а, більш масштабне в районі Покровська російські окупаційні війська не можуть, тому що саме ось а, цей а, Кураховський виступ, допоки він існує, південний фланг а, всієї Покровської операції знаходиться в небезпеці. Тому росіяни і продовжують в районі Покровську розширювати свою зону контролю, створюючи умови для а, майбутнього, як вони собі планують, масштабного наступу на Покровськ. А, але при цьому Сили оборони України відповідають контратаками. Тобто ми можемо спостерігати також а, в районі Покровська системні контратаки з боку Сил оборони України, які не дають росіянам швидше розширювати свою зону контролю, перерізати логістику, формувати відповідні фланги і так далі, і таке і інше. І знову ж таки, повертаючись до питання Покровська, Покровськ – це дуже складне місто по проведенню наступальної операції з боями в міських умовах. Це дуже складне місто, яке можна порівняти з складністю навіть не те, щоб з Авдіївкою чи Бахмутом. Щось є і від Часового Яру, який досі продовжує тримати оборону, і росіяни ніяк не можуть взяти це місто на Краматорському напрямку під контроль. А тому це дуже добре розуміє російське командування, тому вони і формують умови максимально сприятливі для захоплення Покровська, дуже складного міста, і вони до цього готуються. Відповідно, о, говорити найближчим часом про якісь кардинальні глобальні е, зміни на Покровсько-Кураховському напрямку, ну, як мінімум на цьому тижні, е, не можу. Звісно ж, загроза над окупацією самого Курахова е, залишається без, як я завжди і кажу, без якихось ілюзій по Курахова. Я е, завжди на це звертав увагу, ми повинні дивитися саме на Кураховському мі, е, виступі, на кожне місто, населений пункт та село, як саме на елемент гальмування ворога та виснаження ворога. Отже, на Курахово саме так і е, дивимось. І як би це не було сумно чути е, тим, хто колись жив в Курахово, тим, хто змушений був втікати з Курахова, але це війна. Якщо ми на це будемо дивитися все ж таки тверезо, то е, і не будемо настільки е, під впливом депресій та панічних настроїв. А, на жаль, це війна, знову ж таки повторююсь, і кожне місто, кожен населений пункт, кожне село на шляху російських окупантів – це гальмівний елемент і елемент по виснаженню ворога. А, далі продовжуємо. Це торецька агломерація. Тут, на жаль, в принципі, Якихось оптимістичних новин не можу вам розповісти. Тобто сама по собі агломерація продовжує тримати оборону, але, як і було передбачено, росіяни використали район Забалки для того, щоб вийти а, в промислову зону. Вони зайшли в промислову зону і взяли частково її під свій контроль. Тобто те, про що о, ми неодноразово з вами говорили, попереджали, що саме через Забалку росіяни будуть намагатися заходити, так воно і відбулось. Саме через цей район вони вийшли в промислову зону, навіть не через вулицю Центральну, їм так і не вдалося прорватися саме через вулицю Центральну. І вони намагаються обійти і розширити вже зону контролю в самому, в самій промисловій зоні. А, отже, для а, Торецька це, ну, скажімо так, негативний сигнал. А, ми повинні це розуміти, тому що промислові зони – це найскладніше в якомусь сенсі для проведення міських боїв для росіян. І окрім всього іншого, якщо промислова зона, вона має висоти, а, до речі, саме в торецькій агломерації я е, звертав увагу, що цими висотами виступають е, штучні висоти, це терикони, то е, в випадку з промисловою зоною Торецька вугілля, е, ну, для росіян зрозуміло, чому було так складно прорватися, але вони це вже зробили. Величезні втрати мали, е, втратили багато особового складу, але, знову ж таки, зупинити наступ, коли ворог не шкодує особового складу, не рахується з втратами, важко. Так можна ворога тільки виснажувати настільки, щоб він вже не міг рухатись далі. Але саме ця фаза, коли росіяни не зможуть рухатись далі, поки що не наступила. Хоча вони до цього наближаються. Це також треба а, розуміти. Ну і звісно ж, окрім а, інших всіх локацій, хочу ще і поговорити нарешті про Курську область, а, оскільки Deep State оновили мапу. А, по цій мапі ми бачимо, що а, сіра зона від Черкаського порічного та Руського порічного, воно в напрямку на Велике Солдатське, а в районі Бердина, Розгреблі та Ямський степ і Новочеркаський, вона розширилась. А, причому розширення відбулось, ну так, дуже цікаво, оскільки по річці Суджа, ну, не зовсім а, на річку Суджу ця сіра зона і вийшла.
Безумовно, якихось деталей офіційно досі немає. І це нормально. Тобто, якусь конкретику ми з вами почули, можемо почути, ну, наприклад, вже сьогодні під вечір або навіть завтра. Тобто, як я і казав, від початку операції повинно пройти сорок вісім сімдесят дві години, якась пауза, а потім поступово почнуть викладати більш детальну інформацію, яка може і не відповідати ситуації на той момент, коли вона буде викладатися, тому що ситуація може змінитися. Але за цей час багато хто дивився російські пропагандистські повідомлення саме з Курської області. Багато наших ЗМІ тягнули це в наш інформаційний простір, про що я висловлювався щодо цього. І, в принципі, можу сказати так. Якщо не конкретизувати, то російські, російська пропаганда розповідала про те, що усі, ну, та, яка саме провладна, що усі штурми відбиті, усі механізовані колони, які йшли в тому чи іншому напрямку, вони знищені, ну, тобто все тіп-топ. Все просто шикардос. А насправді, якщо подивитися відео, які росіяни, ті ж самі пабліки, вони викладають і демонструють це як там якусь перемогу з їх боку, а те, що їм вдалося відбити атаку, а, то саме ці відео вони підтверджують зовсім інше. Колони, які йшли а, передовими а, і повинні були м, проривати і прокладати шлях для штурмових груп, вони зробили свою справу. Вони проклали цей шлях. І росіяни хизуються зіткненнями і відбиттями штурмів вже піхотних підрозділів. Тобто їм не вдалося зупинити на, ну, наприклад, на півшляху до а, того чи іншого населеного пункту чи села а, Сили оборони України. Вони а, вступають в прямий вогневий контакт в межах того чи іншого населеного пункту. Тобто той шлях, який був а, подолано, а, подолали наші механізовані групи, ним вже користуються штурмові. З цього можна робити відповідні висновки. А, а саме, ну, м'яко кажучи, російській пропаганді в будь-якому випадку, навіть коли вони там панічно, істерично щось там заявляють, але потім демонструють якісь незрозумілі відео, ну, не завжди треба довіряти, а як бути більш точнішим, то взагалі ніколи не треба довіряти тому, що пишуть та говорять російські окупанти.
І а, більш детальну інформацію, звісно ж, ми з вами почуємо згодом. Але можу сказати, що ця операція все ж таки для російських окупаційних військ, для російського командування було дійсно була несподіванкою. І це м, при тому, що деякі російські воєнкори, так звані, і деякі інші особистості якимось чином м, вангували, що щось в Курській області буде відбуватися. Отже, станом на сьогодні можемо говорити про те, що, по-перше, розвідка в них працює, на жаль, і якщо хтось робив такі висновки, то працює вона непогано. А з іншого боку, саме командування, яке відповідає на, за а, ті чи інші ділянки, а, воно якраз в них руки ростуть з, ну ви зрозуміли, з якого місця. Але спостерігаємо за ситуацією і не недооцінюємо ворога. Друзі, я закликаю усіх поставити лайк, підписатися та натиснути дзвоника під цим відео, для того, щоб підвищувати його в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, закликаю залишати в коментарях не тільки свої думки щодо моїх думок, поділитися їм, це добре, але окрім всього іншого, ви можете ще і ставити мені запитання. На десять найцікавіших запитань я буду відповідати вже наступної суботи. Це традиційно на oboz точка ua. Кожної суботи я відповідаю на десять найцікавіших запитань від глядачів, які вони залишали під кожним відео. Не тільки огляд мапи бойових дій, підсумки тижня і навіть там, де я відповідаю на запитання. А на сьогодні дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!